Вітаємо вас на дев'ятнадцяте серпня. Готуємо з Яриком тепличку до висадки пекінської капусти. Але в цьому відео садити не будемо, йде просто підготовка. І вона ще триватиме декілька днів. Завтра, до речі, забіжу наперед, можливо, буде відео, як будемо це все діло зривати цю плівку та мить. А сьогодні покажемо у відео, ну, такі будуть, знаєте, моменти живу з завісу, чи як Ярик правильно сказати, живий захист від сонця огірків. Покажемо такий один нюанс, який може бути і не потрібно його прибирати. Також, також покажемо одне гніздо, яке ми знайшли, розрили, <laughs> подивитись. Ну і, можливо, ще щось у відео познімаємо. Хочу вам дещо показати, можливо, комусь знадобиться. Ось така жива стіна зелені. Так що не спішіть її корчувати, вона досить добре захищає від сонця. І щоб ви розуміли, вона в мене знаходиться в теплиці. Дивіться, всередині теплиці. Це між плівками. У теплиці плівка подвійна. Ось. Прошарок виходить двадцять п'ять сантиметрів між основною плівкою і цією. І оце таке за сезон виросло. Воно поплилося навіть аж хто зна куди. Знаєте що? Це досить непогана така тема. Захист від сонця. Я колись прибирав, вигрібав усе навіть влітку, коли ріс огірок, туди ми залазили, прибирали цю плівку. А потім якось додавалась та робота, все воно якось заросло так за сезон. Я помітив те, що огірки не так горять. У мене ця сторона виходить, вона сонячна. Коли так сонце стоїть, потім повертається, ну все одно горить. Або перегрівається огірок, там ще щось. А це досить добре захищає. Тому я перестав якби його чіпати. Оце зараз прибираємо і до нового сезону. Все. Ну, скажу, знаєте що, такого небагато, але ж воно все одно містами є. Але дійсно притіняє теплицю і вона не перегрівається у вас. Трішки є, а тут ось таке ще виросло страхіття, але небагато. І воно ще й цвіте.
Ось так, бачили, яке воно. Одразу стало світліше. Бо для пекінки таки це не потрібне. Оце бур'ян. Подивіться, який корінь гарний, наживлені цілий рік. Ха. Непогано виросло. Ось дивіться, що знайшов. Оце кубло. Зараз насипемо сюди. Порошкуємо. Що тут тільки нема. О. За цілий рік таке понаходиш. Капець, я й не думав, що тут таке. Дивіться, що робиться. Зараз почнуть літати. Йо-майо. Я, напевно, їх зараз лопатою у відро та з теплиці винесу. Бачите, яйця заносять у нірку. Коротше кажучи, я його викопав ось лопатою і виніс за межі теплиці, бо це жахіття. Я навіть не думав, що ну, воно вже, воно, <laughs> вони б розлетілись. Знаєте, викопати і винести це буде краще, чим посипати тим порошком. Бо якби почали літати, а потім ті яйця, ті яйця занесли десь у нірку під стовп, і вони б там ще налупились, вилізли, ну, коротше, на що воно? То краще викопати та винести. Так, отаке в мене ще тут росте. Це зараз кожен рік оце ми його прибираємо все. Ну, воно містами небагато, містами трохи є, але треба обережно, бо щоб не натрусить отого листя, це по-перше. А по-друге, це насіння, яке осипається. О, я тут буду, напевно, сам. Дивіться, яке. Як палець завтовшки. А що, волога є, живлення є, от і росте воно. Слава Богу, його небагато, там майже пусто, якщо подивитись. Каплю отак змотав, щоб не мішало. Це все приберемо. Вивеземо, потім розстелимо, прокапаю. Ще вам покажу пекінку, дещо мені не подобається в ній.
Ось сюди цей огірок ми закинули у вікно, а ту сторону у те вікно. Ось так. Наче року й не було. Ну, сезону. Недавно ж наче садив, а вже все. <laughs> Пекінка далі. Ярик пропустив найцікавіше, тільки прийшов. <laughs> Каже, а що це таке? Та кажу, Ярик, подивися у відео. Що це таке? Так, йдемо до пекінки. Покажу вам, що мені в ній не подобається. З виду все добре. Листова маса, все таке. Непогано. Бачите? Я тільки що для себе виняв одну рослину, думаю, ж подивлюсь на кореневу систему. А її як такої й нема. Ну вона є, ну її майже й нема. Знаєте чому? Тому що корінь проріс через касету в дірку в ґрунт. Потрібно було її трішки підривати так. Хай вона була б трішки менша зверху, але б корінь туди не вріс, і він би був уве, у, ну, увесь в касеті. А так виходить те, що десь я тут і виймав, що кореневої дуже багато в ґрунті, а тут мало. Вона є, ну небагато. Це я тільки два вийняв, а що далі не знаю. І знаєте, чим погано? Тим, що коли її пересаджувати, в мене було таке, коли коренева проростала всередину і погано приживалась. Вона приживеться, серединка, а оце листя може постраждати. Воно може посохнути, тому що корінь менший за самий верх. Ось так. Можливо, це жара повпливала. Я що я поливав дуже часто, бувало і по чотири, і по п'ять разів на день, тому що касета, ну скільки тої комірки, дивіться. Там ложка, а то й менше ґрунту. Висихало дуже швидко. Треба було підривати, і щоб вона була. І ще дивіться, вона стоїть між капельною стрічками, між капельними стрічками, і там постійно волого. Це теж. Тому що тут вона менша. Тут вона стоїть між стовпами, хай би вона була така маленька, але там корінь кращий. Бачите, воно видно, де вросло, а де ні. Ось тут уросло, тут ні. Я колись і таку садив, але тут коренева була набагато краща. Зараз чіпати не буду, я вже коли садитиму, я е, туди далі вже покажу вам. Але можуть бути проблеми, це я точно знаю, бо в мене таке було з капустою, коли я відривав її від землі і садив, то вона зовсім лежала така. Капець просто. Не може бути, що було все добре.
Ну нічого. Далі вже видно буде, що воно буде з неї. Ну, вона досить висока. Дивіться. Майже на руку. Учора я відписував коментар, казав, що слимаків не бачив. Дійсно, друзі, не бачив, але подивіться, скільки їх тут. Сидять, чекають пекінську капусту. Це я тут щойно зняв плівку, ну, знизу відірвав. А вони, походу, там, де волога, там і сидять. Оце все діло ми зараз вигребемо, тому що вони налізуть на пекінську капусту. Вигребемо, потім цю плівку, оце все вирвемо. Це страхіття, диви, що, дивіться, що воно виросло. Йо-майо. Одним і хорошо, що притіняє, ну а другим, оце зараз як потягну, <laughs> оце все листя осипеться. Так що це вирвемо, слимаків вивеземо, плівку вкопаємо. І їх там має ще й не бути. Такий спосіб непоганий від слимаків, в кого подвійна плівка. Якщо добре все затулить, оце все, то вони звідти сюди не залізуть. Хіба що з дверей. Ярик, а ну йди витягни. Ярик там возить траву, я вириваю, а він вивозить. А ну тягни його, якщо вийде. Бери з усім отим корнем. Стоп, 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 стоп. Тягни. Все, все, клади. Не розносьте насіння, воно й так осипалось. Йо-майо, що воно тут? Що воно робиться? Якийсь будяк, чи що воно? Дуже нудна така робота. Дуже не хочеться, але, але потрібно його зробити. Нічого, буде красота скоро. Так, каплю підвісила отак, щоб вона не заважала нам. Ярик після мене вже вивезе туди десь у двері. Потім розложимо каплю, прокапаємо, перекопаємо. І на днях буде висадка капусти.
Так, там, де бур'ян ми вирвали, плівку опускаємо, там ще не вирвали на краю. Два прольоти вон, по три метри і все. Зараз каплю ложимо і будемо капати. Робимо все дуже швидко, бо, бо садить пора. Так, як бачите, до краю ми дійшли. Дуже швидко. Фух, все потрібно робити. На рахунок триходерміна в каплю буду давати і більш за все прокапувати. Не зараз, а потім уже намішаємо. Є в мене в банці там. Зальємо в куб і через каплю прокапаю. Восьма вечора, робота зроблена. Значить, бур'ян увесь вирвали, вивезли, підключили каплю і зараз капаємо. На таку теплицю у мене вісім рядів виходить пекінської капусти. Огірок був понад стінкою, посередині і тут. А ці дві каплі додаткові, вони були просто підсунуті під, ну, під огірок. Тому зараз сюди виллю дві тони води, один куб виллю і потім ще другий куб. Це вже на ніч пустю на самотьок. Підемо вже спати, і воно вже далі буде собі капати. Тут три ряди виходить. Чому так води багато? Тому що ці стежки, оце ж тут була стежка і там була стежка. Вони сильно затоптані. Просто асфальт і вода навіть не втаде. То треба так, щоб добре промочило. Завтра, звісно, відео буде про, думаю, промить плівку, тому що коли отак руку туди отак запихаєш, за цілий сезон вона така грязна в пиляці. І навіть в минулому році я робив відео, коли отак не мив, а потім був кадр, коли помив її. Тобто навіть на камеру видно, що теплиця набагато світліша. Тому завтра будемо обов'язково мить. І мить будемо так, щоб плівку не знімати. Попробуємо якось, покажу вже, якщо вийде. Так, пішли, Ярик, на вихід. Фух, день важкий, але ж під вечір почали робити. Цілий день ми щось так ходили, заглядали, <laughs> нічого не хотілося нам. А це на вечір вирішили зробити хоч щось. Воно за ніч добре промокне. Зараз поки що під насос капає, а на ніч пустю вже самотьоком. На цьому, друзі, будемо завершувати. Можливо, відео таке нудне трохи, але будемо пробувати по-різному, знімати будемо по-різному. Що робимо, та й показуємо. Так що на цьому все. Далі буде і всім пока.